Дивіться, двох понятих це при тому, коли проводиться обшук.
Так.
Коли проводиться обшук, є ухвала суду, або як коли це невідкладний обшук, то ухвала відповідного слідчого. Це проводиться згідно з 265 статті Кримінально-процесуального кодексу України. Ми з вами проводимо поверхневу перевірку згідно статті 34 Закону України про національну поліцію. При цій процедурі людина самостійно показує мені вміст кишень, вміст вашого.
Я вміст кишені я можу показати, вміст машини можу показати.
Да.
Я керівник благодійного фонду, керівник проекту «Крила в столиці». Я можу показати такі поверхнево.
Да. Так да, так да.
Щось так. Я вам не дам в документах рити.
Дивіться.
Я не дам вам в документах ритися. Нічого таке.
Почекайте, почекайте, Леонід.
Да.
Можна я договорю, а потім ви скажете.
Так. Угу.
Дивіться, я ніде не риюся. Ви мені показуєте, і якщо я вам вказую, там може бути у вас якась сумка чи ще щось, ви мені відкриєте, я візуально огляну. Руками я нікуди не лізу.
Хорошо.
Така процедура.
Добре. Добре.
Розумієте?
Добре. Що вам показати?
Прекрасно. Для початку покажіть мені вміст кишень, що в кишенях нічого немає, заборонено. Так, тримайте, будь ласка, в руці. Я візуально проведу по кишені, огляну, що там нічого немає.
Самі чим займаєтесь взагалі?
Я ж вам сказав, керівник проекту благодійного фонду.
Керівник благодійного фонду.
Ви можете подивитися.
Ховайте, будь ласка.
310 131 42 31 забити.
Відкрийте, будь ласка, дивіться за моїми діями, я огляну, щоб ви потім не казали, що я щось чіпаю і так далі. Добре, присядьте, будь ласка, за кермо. Я обійду з тієї сторони, відкрийте мені двері.
Давайте.
Так. Кульочок, будь ласка, відкрийте. Хорошо, черевики. Бардачок. Хорошо, футлярчик оце від очків. Знімайте, це вам ніхто не забороняє. Можна так, щоб я оглянув, бо я погано бачу, що тут. Картки.
Картки.
Добре. Тут так, щоб я оглянув під документами, що нічого немає. Хорошо, це що у вас? О, ні, оце фонарик чи що?
Окуляри. Тримач для матч для окуляри.
Хорошо, хорошо.
Окуляри. Відкриваю.
Угу.
Тримач для GoPro.
Хорошо.
Відкривати ще тут щось показати?
Ні, я вже все оглянув. Я ж вам скажу, що відкрити мені, добре?
Добре.
Так, дивіться, подлокотник.
Будь ласка.
І станьте, будь ласка, щоб я там візуально міг оглянути. Бо я не можу все так оглянути.
Значить, дивіться, то ви знаєте, що це. Да?
Ні, не знаю.
Сюди вішається.
Хорошо.
Що ще показати?
Ось це можу показати.
Угу.
Сірники, це що паспорт закордонний. Що ще?
Хорошо, хорошо. Є таке. Зверху де окуляри. Добре, ці попускай.
Пусто.
Хорошо. Хорошо. Ззаді у вас там барабан якийсь, так?
Да, барабан.
Ззаді, будь ласка, відкрийте.
Да, відкриваю. Барабан этот, шаговий, знаєте, щоб бити.
Хорошо.
І кепка з хімчистки.
Хорошо. Куртка ваша?
Да, звісно.
Куртки нема ніяких речей.
Абсолютно.
Візьміть, будь ласка, в руки, я так проведу.
Да, проводьте.
Хорошо. Хорошо. Багажник.
Сейчас. Сейчас.
Хорошо. Сумочка.
Будь ласка.
А у вас що, якісь інциденти були з поліцією чи що?
Да, ой, ще не одне.
А там, будь ласка, ще відкрийте, де маленька кишенька, у вас там якась чи коробочка, що, то чорне.
Оце?
Ні-ні-ні-ні. Он чорне.
Що це? Шайба. Шайба.
Ага, а ото.
Карти.
Хорошо.
Таро. Будете?
Можете відкрити, якщо вони, чи вони запаковані.
Будь ласка, подивіться. Я можете відкрити.
А що, в чому причина інциденту?
Дуже погано себе вели, коротше, прийшлось звільнити з поліції.
Звільнити їх?
Да? Ну, звісно.
Та ви що?
Ну ми ще ж і блогери, ми ж не просто.
Ну відкрийте, відкрийте ото.
Оце, ну дивіться, відкривайте.
Да. А що, в чому причина була? Ну, погано вели в чому сам?
Ну яка різниця?
Відкрийте. Ну то ж мені цікаво.
Будь ласка, мікрофони. Ну, буде цікаво буде подивитися в інтернеті.
Хорошо. А як називається ролик?
Багато роликів є.
А, то ви займаєтесь, так?
Да. Займаються шахрайськими діями, це ж не доведено.
Да? Що не довели? Що ви займаєтесь?
Ну, так.
А я вас ні в чому не звинувачую, запитую.
Ну, хай собі займаються.
Бо то ви мені скажете, що я вас в чомусь звинувачую.
Хай собі займаються.
Ну, все, питань нема.
Все. Все, я вільний.
Звісно.
Дякую.
Відкрито.
Будь ласка. Щас.
Угу. Антон Леонідович, хорошо.
Леонідович.
І громадянина України теж, да, відкрийте.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Антон Леонідович, хорошо. Оце такі колеги у нас не хороші, да, ведуть себе погано.
Ну, вели себе, напевно, вже зараз не ведуть. Значить, документи, коротше, на відстрочку, зразу скажу.
Хорошо. Та це ваші питання.
Да, і документи на фонд.
Хорошо. Я оцей карман маленький.
Будь ласка, ключі.
Це не мої вопроси.
Батарейка і куча ключів.
Хорошо. На ото ценю мені ще покажіть.
Що, батарейку?
Да.
Будь ласка.
Хорошо.
Для дрона.
Хорошо, прекрасно.
Що ще?
Всі кредитні картки зареєстровані на вас, так?
Ну, щось там на мене, щось не на мене.